Математична гра. Гравців двоє. Від числа сім по черзі треба віднімати один або два. Виграє той, хто першим дійде до нуля. Хто виграє, перший чи другий? Чи не має значення, чи як піде? Ми розмірковуємо так, що обидвоє хочуть виграти, і вони люблять математику. І ви зараз можете пограти в цю гру. А тепер буде розв'язок. От, наприклад, перший говорить мінус один. Те, що говорить перший, будемо брати у кружечок, щоб відрізняти. Він говорить мінус один, от тепер шість вийшло. І другий говорить мінус два. А перший говорить мінус один. Залишилося три. І тепер, якщо другий відняв два, то перший виграв. Якщо другий відняв один, то перший виграв. Якщо дійшли до числа три і починає другий від числа три віднімати, то перший виграв. І він це зрозумів, що йому треба дійти до числа три. Інший випадок. Якщо перший говорить мінус один, а другий говорить теж мінус один, а перший вже зрозумів, що йому треба дійти до числа три, то він говорить мінус два. І тепер вже дійшли до числа три, і перший виграв. А ще перший зрозумів, що якщо він дійшов до числа шість, отут, дійшов до числа шість, то що б не сказав другий, він може відкоригувати так, щоб залишилося три. Тобто, щоб оце було шість мінус три буде три, шість мінус три буде три. То він зрозумів, що число три та число шість – це ті числа, з яких повинен починати другий віднімати. То він числа, отак, отут мінус два, оцей перший, не скаже. І якщо він вже це зрозумів, то перший виграє в цій грі. Завжди. Перший виграє. А далі буде.